З Євангелія від Луки. Сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Йоан навчив своїх учнів». Він же промовив до них: «Коли молитеся, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, які ми самі прощаємо кожному боржникові нашому, і не введи нас у спокусу». І сказав їм: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього у половині ночі та скаже йому: «Друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги, і не маю що йому запропонувати». А той зсередини у відповідь скаже: «Не турбуй мене, вже двері замкнені, й діти мої зі мною на ліжку, не можу встати й дати тобі». Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли в когось з вас, батьків, попросить син риби, чи замість риби подасте йому змію, або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять.